Найбільше мені було страшно, коли я зрозумів, що все, що літає і вибухає, воно може вбити. Коли був наявний приклад цьому, це було найстрашніше. І кілька днів після того в мене був такий, ну, стан переляку, як тільки ти чуєш вихід, тобто постріл артилерійський, то я зразу біг в укриття. Хоча до цього ми це спокійно сприймали. Коли я пішов на службу, мені ще було вісімнадцять років. Я через кілька тижнів вже зустрів своє дев'ятнадцятиріччя. Реагував я на це нормально. Так, молодий, і багато людей через це навіть так, ну, з жалем якось ставились. Вони вважали, що мені це не потрібно. Однак в мене є просте розуміння, що е, ми зараз знаходимося на тому етапі, від якого залежить практично все наше майбутнє. Я йшов служити в тероборону, як я вже казав, це наш Калуський батальйон територіальної оборони. Спочатку ми були тут на місці, потім в квітні всю тероборону відправили вже в повному складі на фронт. Ми потрапили на Запорізький напрямок, там і перебували весь час, там і сто друга бригада територіальної оборони веде бої досі і несе службу. В зоні бойових дій я був півроку. Весь час практично, за винятком вже кількох тижнів перед закінченням служби, то на позиціях, безвилазно. Я казав, що не я один такий. Всі, в принципі, будь ти молодий, будь ти старший, в кожного є сім'я, є родичі, в когось є діти, я вважаю, що це ще важче. І люди служать, тому що є така потреба. Такий час, і ми повинні відповідати викликам цього часу. Там дорослішаєш, вчишся самостійності. В чому ще специфіка військової служби? Переважно служиш з людьми старшими набагато. Відповідно, приймаєш досвід цих людей. Щодо молоді, різні позиції є. Здебільшого я стикався з тим особисто, що молодь, ну, краще, щоб не йшла. Або якби йшла, то вже з віку там, в двадцять п'ять років, тобто в більш зрілому, ніж там, в двадцять. Я бачу і депутатів, які воюють. Такі люди є, і це питання не в тому, який там соціальний статус людини, це питання виключно її поглядів. Коли люди думають, що вони підуть на війну, вони будуть стріляти, ні, вони будуть здебільшого там, ну, в залежності від напрямку, але все ж копати, нести службу днем, вночі. Далеко не всі з нас змогли навіть постріляти зі стрілецької зброї. Чому? Тому що коли сіра зона, допустимо, два кілометри і більше, працює артилерія. Працюють міномети, танки, реактивні системи залпового вогню. Є певне відчуття несправедливості чи там образи, коли ти сидиш там, допустимо, в бліндажі в окопі, ти служиш, не бачиш ні цивілізації, нічого, твої однолітки живуть повноцінне життя, але, ну, Це був все ж мій свідомий вибір. Коли ми були на Запорізькому напрямку, ми доволі часто розмовляли на історичні теми, так як я історик, я міг доволі багато там цікавого розказати, подискутувати. І це подобалось людям. І тоді якраз Вадим Лавренюк, який заснував громадську організацію «Ветерани захисту Батьківщини», він і згадував про можливість, що можна буде такі лекції читати. І вже от зараз ми почали цей проект втілювати, нам Калуська бібліотека надала приміщення.
Хмельницький на початку тисяча шістсот сорок восьмого року приходить на Січ, піднімає повстання, отримує гетьманські клейноти і таким чином розпочинає свою кампанію тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років.
Люди ходять на лекції, бо їм справді останнім часом історія стала цікавіша, особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І я вважаю, що це необхідно зараз. Ми маємо говорити не тільки про події сьогодення, про події минулого, при тому в контексті нашої української позиції. Багато людей старшого покоління вчили ще в радянській школі, допустимо. В радянській школі вони більшості з тих фактів, які звучать на лекції, не знають. Тому що на той час дуже багато питань замовчували. Сьогодні була тема про козацтво. В радянські часи про козацтво говорили дуже вибірково. Можемо взяти перші національно-визвольні змагання, ми зараз в набагато вигідніших позиціях. Ми маємо міжнародне визнання, міжнародну підтримку, нормально розбудовані збройні сили. І, що найголовніше, це суспільство, яке відносно того періоду зараз набагато свідоміше. Повномасштабна війна вже дала всім останню можливість зробити свій вибір. Або ти українець і ти будуєш українську державу, або ти, ну, пристосованець, який буде жити при будь-якій іншій державі, в даному випадку при Росії. Суспільство має балансувати в питаннях війни і має все ж розуміти, що поки ця боротьба не завершена, то доведеться жити в таких умовах. Тут багато, на жаль, і знайомих є, і зазвичай тут, як вечором іду, тут практично всі свічки горять.
Перспектива війни, на жаль, виглядає не найкращим чином, тобто, що ця війна буде тривати ще доволі довго. І я так само маю в планах все ж повернутися з часом до військової служби по закінченню навчання, тому що це зараз є пріоритетна справа для нашої держави.